Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 найкорисніших горіхів, шановні мої друзі. Горіхи, шановні мої друзі, це натуральне джерело корисних мікроелементів та вітамінів для людського організму. Ці продукти у раціоні стануть додатковим джерелом білка, рослинних жирів, магнію та інших мікроелементів. Горіхи можна використовувати як перекушування, також можна додавати у різні страви і випічку. Горіхи кеш'ю. Кеш'ю за кількістю корисних для людини мікроелементів вважають одним із найякісніших горіхів. Він містить у великій кількості жирні кислоти, це омега-3, омега-6 та омега-9, які позитивно впливають на стан нервової системи загалом. Цікавий вплив робить кеш'ю на зуби. Він містить у собі мікроелементи, які пригнічують розмноження бактерій, що викликають карієс. Волоський горіх. Волоський горіх найбільш традиційний для українського ринку. Регулярне вживання волоського горіху допомагає нормувати рівень холестерину. Волоський горіх містить велику кількість вітамінів групи В, а також багато інших корисних вітамінів та речовин. Денна норма становить до 10 штук для дорослого, до 7 штук для дітей. Арахіс. Арахіс має високий рівень калорійності, тому вживати його варто помірно. Такий простий продукт може бути корисним при гіпоксії, тому його рекомендовано вживати в спеку. Покращує стан серця та кровоносної системи, а також позитивно позначається на інтелектуальній діяльності. Горіхи кедр. Кедровий горіх має мікроелементи, які сприяють уповільненню старості, тому він використовується як антиоксидант у різних засобах краси. Також у його складі є тіамін, який покращує роботу пам'яті та роботу мозку в цілому. Рибофлавін, що входить до складу горіха, допомагає утворювати еритроцити та антитіла. Наступний горіх із цієї добірки 10 найкорисніших горіхів, шановні мої друзі, це горіх мигдаль. Мигдаль також має безліч корисних властивостей. У своєму складі він має майже всі вітаміни групи В, а також інші вітаміни та мікроелементи. Він корисний для серцево-судинної системи завдяки великій кількості ненасичених жирів. Денна норма мигдалю для дорослої людини становить до 10 горішків або 50 грамів. Горіхи фундук. Фундук здатний замінити собою їжу тваринного походження завдяки високому рівню вмісту білка близько 20%. Регулярне вживання покращить стан імунітету загалом. Також горіх сприяє очищенню крові, позитивно впливає на нервову систему та роботу мозку і здатний запобігти виникненню пухлин.
Наступний горіх, шановні мої друзі, це бразильський горіх. Це чудовий антиоксидант, який допоможе зберегти молодість та продовжити життя. Його корисність у медичних цілях має широкий спектр дії. Регулярне вживання бразильського горіха нормалізує рівень глюкози та холестерину і може використовуватися як профілактика онкологічних захворювань. Фісташки. Фісташки відрізняються високим вмістом жирів, можуть послужити як перекушування. Вони також мають велику кількість вітамінів і корисних мікроелементів, зокрема магній, залізо, фосфор. Вони позитивно впливають на стан мозку. Горіхи макадамія. Жінки могли помітити наявність цього горіха у складі деяких кремів та інших засобів для догляду завдяки властивостям зволоження шкіри. Також горіх може допомогти при мігрені та втомі. Горіх макадамія містить багато корисних мінералів. І останній найкорисніший горіх, шановні мої друзі, із цієї добірки – це пекан. Це найжирніший горіх із усіх, містить безліч корисних мікроелементів. Пекан позитивно впливає на стан шкіри, волосся та нігтів. Ось такі корисні горіхи, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Україна обов'язково переможе. Без сумніву. Слава Україні! Героям слава! Підтримуємо наші Збройні Сили України, як і фінансово, і так далі. Дякую, друзі, всім за увагу.